Добрий день, мої любі малята! Пропоную вам сьогодні дуже цікаву подорож. А подорожувати ми будемо разом із совою. Тож, що нам приготувала цікавого наша сова? Ось вона, дивіться, прокинулась на небі. Ми бачимо зорі, це вже ніч, сова вдень спить, а вночі вона дуже активна. І перше, що нам пропонує совуня, пограти в гру. А які слова вона для нас приготувала? Перше слово сало. Дітки, давайте скажемо слово сало повільно, по складам і порахуємо, скільки в слові складів. Сало. Скільки разів я плеснула в долоньки, коли сказала слово сало? Сало. Два. Вірно. Два склади у слові сало. Наступний малюночок у нас така пташка, яка називається сорока. Скажемо слово сорока повільно по складах. Со, ро, ка. Скільки складів у слові сорока? Три. Вірно, молодці. Далі у нас такий малюночок. Тут намальований сарафан. Скажемо слово сарафан повільно, по складах. Са, ра, фан. У слові сарафан три склади. Молодці. І ще один дуже гарний малюнок у нас ось такий. Кого ви бачите? Хто це? Це собака. Скажемо слово собака по складах. Со, ба, ка. Скільки складів у слові собака? Три. Молодці, порахували. Все абсолютно вірно. Дітки, а ми з вами вимовляли такі слова: сарафан, собака, сорока, сало. А на який звук починались ці всі слова? С. Так, вірно, це був звук С. Як ми вимовляємо звук С? Потрібно зробити ось таку посмішку. Язичок ховається за нижні зубки, впирається в нижні зубки ось туди.
І утворюється у нас звук С. Дітки, якою ж буквою позначається звук С? Звук С позначається буквою С. Ось так вона виглядає. А ну, давайте з вами подивимося, чи є у нас тут буква С? Зараз ми її знайдемо. Савуня, показуй свою букву. Ось яка гарна буква. Подивіться, така зелена в чобітках – це буква С. А на що схожа буква С? Давайте з вами роздивлятися. Перша буковка схожа, ніби це такий бублик відкушений. Друга буква С дуже схожа на місяць. А ось ця буква схожа на підкову. Ну, а ця буква на що, дітки, схожа? Так, дуже схожа на шматочок сиру. Молодці, ви дуже розумні і дуже уважні. Ну що, полетіли далі? Що цікавого далі нам сова придумала? О, а вона каже, а які ще слова починаються на букву С? Давайте дивитись. Сонце, стіл, склянка, соняшник, сніжинка, смородина, сани, свинка, собака, свічка, самоскид. Дітки, в українській мові на букву С починається дуже багато слів. Ой, а куди це ми з вами потрапили? Ми потрапили з вами в магазин. І тут у нас стоїть слон і слоненя. До речі, також починається на який звук? Вірно, С, С. Ми допоможемо їм купити продукти. Але, дітки, є одна умова. Вони можуть купити ли- лише ті продукти, назва яких починається на звук С. Давайте з вами дивитись. Ковбаса. Який перший звук у слові ковбаса? К. Не підходить. Шоколад. Перший звук у слові шоколад Ш. Не підходить. Сир. Так, сир починається на С. Сосиска. Вірно, сосиска починається на С. Слива. С. Перший звук у слові С. І слони її купили. Морква. Морква починається на звук М. Не підходить слонам. Сік. Сік починається на С. Суниця.
Суниця починається на С. Авокадо. А. Перший звук у слові авокадо. Не можна купити слонам. Салат. Салат починається на звук С. Масло. Масло. Перший звук у слові масло М. Не купляють масло. Сметана. С. Перший звук у слові сметана С. І слони купили. Слоники дуже вдячні тобі за те, що ви допомогли купити все, що їм потрібно. А ми з вами рухаємося далі. І так, дітки, далі ми з вами будемо читати. Погляньте, у нас живе ось тут буква А. До букви А в гості йде буква С. Стали вони поруч, і в них вийшло разом Са. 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 Далі буква О. Хто прийде до букви О в гості? С іде до букви О. Стали поруч дві букви. Со. У них разом вийшло. Буква С іде до букви У. Су. Вірно. Буква С іде до букви І. Стали поруч, і в них вийшло Си. Добре. Буква С іде до букви І. Стали поруч, і разом у них вийшло Сі. Дуже добре, дітки, ви звернули увагу, що Совуня завжди вам лайкає і каже, що у вас дуже добре все виходить. І ми з вами продовжуємо читати. Ой-ой-ой, подивіться, скільки багато подарунків у сови. Зараз ми будемо відкривати і дивитись, що там у цих подаруночках. Так, перша коробочка. Відкриваємо, дивимося, що в нас тут. Тут у нас со. Друга коробочка. Відкриваємо. Дивимося на букви оченятами і разом дві букви читаємо. Са. Наступна коробочка. Си. Четверта.
Су. П'ята. Си. Шоста. Сі. Молодці. Гарно, дітки. А далі ми з вами погодуємо слона арахісом. Адже відомо, що слони дуже-дуже його люблять. Щоб слоник з'їв арахіс, нам потрібно прочитати, що на ньому написано. Дивимося уважно на букви, згадуємо їх назву і з'єднуємо разом. Ас, ас, ус, ос, іс, со, са, сі, іс. Молодці. Слоника погодували. Далі читаємо. Ми. Нас. Нам. Дітки, це у нас вже маленькі слова. Ми. Це ми разом з вами. Нас. Нас любить мама. Нам. Нам приготували смачний обід. Рухаємося далі. Також читаємо маленькі коротенькі слова. Сам, сом. Це така риба. Сон. Це те, що нам може приснитись. Далі. Сани. Сани. Сосна. Сосна. Молодці. Я сподіваюся, що ви встигаєте разом зі мною прочитати. Далі читаємо. Сини. Сини. Насос. Насос. Дуже добре. І ще трішки. Ніс. Ліс. Молодці. Ну, а тепер, дітки, бачите, у нас уже стоїть два слова. Це у нас речення. На сосні. І бачимо малюночок, дивимося оченята, ми зрозуміємо, що це, і називаємо шишка. У нас вийшло таке речення. На сосні шишка.
Ой, як раділа наша совуня, дивіться, адже ліс і дерева – це дім нашої сови. Вона дуже-дуже радіє, тому що ми знову повернулись до неї додому, тобто в ліс. І останнє, дітки, подивіться, тут у нас вже декілька речень. Це у нас маленьке оповідання. Про що тут розказується? Зараз ми його почитаємо. У мами син. Перше речення. Ось цей хлопчик мамин син. У сина сом. Бачите, хлопчик тримає рибу, яка називається сом. І третє речення. На маму сома. В третьому реченні хлопчик пропонує мамі віддати сома. Про що ми з вами прочитали? Про хлопчика. Що хлопчик тримає? Сома. Кому хлопчик хоче віддати сома? Мамі. Давайте ще раз прочитаємо ці речення. У мами син. У сина сом. На маму сома. Дітки, ви дуже розумні, ви дуже старанні. Я впевнена, що в кожного з вас все дуже гарно виходить. Ви розумнички, ви молодці. Я з вами прощаюсь, кажу вам до побачення. Кожному кажу, що ти великий молодець. Ось, і ці дітки оплески для вас. Ви супер були старанні. До побачення!